Мотокрос під Житомиром. Третій етап Кубку України. Підбиваємо підсумки та ловимо відповіді на основні запитання. Що змінилось у порівнянні з минулим роком?
В першу чергу змінилося те, що приїжджає сюди вся Україна, приїжджають вже спортсмени з Європи, а другий вже раз проводиться саме тут. І кожен раз ми будемо присвячувати чи той, чи іншій події. Кубок Сергія Павловича Корольова – це бренд міста Житомира. Але в нас є і інші герої. Це сьогодні є дев'яносто п'ята бригада, яка захищає кордони. Але саме головне, мотокрос – це воєнно-патріотичне виховання. Саме діти, які сьогодні тут тренуються, вони в майбутньому можуть, можуть захищати Україну. Але ми хочемо показати, що Житомир має героїв дев'яносто п'ятці, має своїх спортсменів, має що продемонструвати Європу і світу. І для нас важливо те, що збирається тут дуже багато молоді.
Що вдалося цього разу з організаторського боку і завдяки кому?
Э, Есть определенные шероховатости, но все получилось. Вам спасибо за помощь, вам спасибо за трансляцию. Э, Те недостатки, которые были, мы исправим, отшлифуем. Мы знаем, над чем работать. Э, Хочу поблагодарить команду, вернее, не команду, всех наших болельщиков, кто, нас их, кто за нас болел. Э, Мы выиграли. Мы выиграли первое место в этапе чемпионата Украины, э, в этапе Кубка Королева. Поэтому, ну, было нам очень тяжело. И погода, и трасса разбитая. Но э, помогли болельщики. Поэтому спасибо всем житомирянам, кто за нас болел. Спасибо, кто нас поддерживал. Ну, и благодаря вам мы выиграли.
І дійсно, житомиряни здобули перше командне місце. Фарт чи робота над собою?
Ми дуже готувалися до цього вікенду, дуже ретельно. І сьогодні всі спортсмени відпрацювали дуже добре, у всіх був подіум. Сьогодні був, мабуть, дуже самий найкращий вікенд з мотоспорту в місті Житомирі по мотокросу. На минулому кубку ми теж гарно виступали все, але так сталося, що ми таки посіли командне третє місце, а тут ми здобули перше, і вже в цьому є результат.
Чи було зруйновано міф, що жінкам у мотоспорті найважче?
Это очень все волнительно, мы переживаем, женская конкуренция, она такая довольно сильная. И, конечно, ножки, ручки трусятся, мы очень сильно переживаем и очень стараемся. Конечно, это победа очень огромная над собой, И вообще, и, и огромный опыт. Спасибо большое городу Житомир за то, что организовали настолько крутые соревнования. Нам очень все понравилось. Спасибо большое.
Мотокрос на Житомирщині каже нам до нових якісних зустрічей і запевняє, ані фізичних, ані вікових обмежень він дарувати не збирається.
Потому что это мой любимый спорт.